Твою милість просимо, подай нам ласку добре відпочити в цьому таборі, наповнитися радістю, здоров'ям, промишляли за Твоїми заповідями і сповнені земних і небесних діл. Зволь назад повернути, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І на дорогу будемо кропити квітами, не маємо кропила, буде квіти. Кроплення свяченою водою, нехай Господь дасть благословення всім тут присутнім дітям, щоб ми могли поїхати і назад повернутися. Йдемо в ім'я Отця і Сина, і Максим, і Святого Духа. Амінь.
Духовно-відпочинковий табір для діток-переселенців. Їдемо в гірську місцевість Івано-Франківської області. Табір має на меті оздоровлення діток як духовно, так і фізично, морально, щоб трошки відволіктися від всіх тих подій, які зараз відбуваються. В програмі табору, як завжди, катехізація, літургія, різні ігри, квести, майстер-класи.
Їде для того, щоб познайомити дітей з Ісусом, так? Ближче познайомити з Богом. Не тим таким, яким десь там далеко на хмарках, а з тим, який поруч з нами, тут і тепер, і разом з нами буде розділяти цей час в таборі. Ми будемо спільно молитися літургію, будемо молитися перед їжею і після їжі, і будемо намагатися якнайкраще дітей познайомити з Богом, подружити їх з Богом, щоб вони стали його друзями, і щоб їм це колись в майбутньому пригодилося.
Запорожье. Накаляется обстановка, поэтому сейчас вот буквально утром обстрелы были города. Не очень все хорошо.
Дитина ваша?
Владислава.
Скільки їй років?
14. Ребенок немножко развеялся, отдохнул от всего происходящего в стране. Да, что очень понравится ребенку. У меня девочка очень общительная, я думаю, быстро разнакомится.
Третій раз.
Третій раз. Я так розумію, вам сподобалося, раз ви втретє.
Ну, ребенок приходит отдохнувший, с эмоциями.
Да, вони приїжджають щасливі, задоволені, хоч не будуть чути цих тривог.
Ви звідки приїхали?
Каховка.
Привіт! Як справи? Ви хочете їхати в табір?
Да.
Ви вже не вперше, правда?
Да. А я ні. Три рази був в лагері.
Дай Бог, щоб було.